Про те, і давайте зробимо, да, практику. Закрийте очі, зробіть собі зручно, зробіть собі комфортно. Уявіть себе у місці, де вам комфортно. Це може бути ваша кімната. Це може бути ваш будинок. Це може бути місце, в якому ви колись подорожували, або взагалі не існуюче місце, місце журналу. Але це тільки ваш простір, він знаходиться тільки у вас в голові, він є абсолютно безпечним. На нього ніхто не може впливати, окрім вас. Він абсолютно і повністю тільки під вашим контролем, бо він у вас у думках. Подивіться на це місце, що навколо вас. Зверніть увагу на стихії, вода, вогонь, повітря, земля, в яких вони станах, які вони. Знайдіть там зручне місце, можете лягти, можете сісти, можете там піднятися в повітря. Займіть там, в тому місці, зручне для вас середовище. І робимо глибокий вдих, видих. І подивіться на свою руку. Там з'являється зерно. Що це за зерно? Яке воно? Як багато його у вас у долоні? Чи є воно навколо у безпечному середовищі, в якому ви зараз знаходитесь? Що вам хочеться з ним зробити? Зробіть це. Подякуйте цьому місцю. Подивіться, як все змінюється навколо.
І повертайтеся. Зробіть вдих сильно животиком, щоб відчути своє тіло, щоб повернути свою свідомість в своє тіло. І на видиху відкриваємо очі. Розуміємо, що ми тут і зараз є в цьому просторі, якому є. Рухаємо пальчиками на руках, на ногах, обов'язково рухаємо ногами, вперед, назад, стопами. Зробіть для тіла те, що вам хочеться. І напишіть у коментарях, що у вас там було, що у вас там відбувалося. Я кожному в особисті повідомлення відправлю, що це означає для вас. Це була діагностична техніка, з якої ми будемо починати практику. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!